Мої дівчатка, отакий у нас живенький сьогодні привозик. І вчора бачила, що Віолету привезли за углом, дівчатка. Знаєте що? Оці тапотулі. І дівчатки мені теж позамовляли.
Можете отдыхать.
Йдемте. Я думаю, о, тут як завжди. Ой, дякую вам. Добрий день, дівчатка. Добрий день, з Новим роком. Тут телефони вже включені, все. Добрий день. Я вчора бачила, отримали дуже тапотулічок багато. Ой, я бачила. Віолеточка, держи, будь ласка.
Це що таке?
А це заказ заказали, мені сказали принести. Я не знаю, що це. Я не знаю, де тут оператор же. Здрасте. Красунька, здрасте. А що ми наміряємо? О, це мої любимі. Дівчатки, вони у мене теж такі самі. Тільки у мене коричневі. Ну, вони удобні тобі вони? А ну, вони дуже круті, дуже. Яка ціна сьогодні на них, Сережка? На оці? Що забувся чи що?
1200.
1200, ну вони класні. Тобі нравляться вони? Красуня ти моя. Так, уги. Красотульки мої, боже мій, я не знаю, куди стоїть з тим телефоном. Я, як завжди, я подожду, що я не маю права ждати, чи що? Я подожду. Ні, ні, а на що мені? Я лишила свою точку, честь пишу. Так, дівчатка, не забуваємо, що в магазині Віолетта є дитяче взуття. Дівчатки, 500 гривень, такі теплі сапожечки, по 600, по 600, які хочете. І на...
Подивись, які у нас уги класні, манюнечки.
Я бачу, бачу, та я бачу. <laughs> Та бачу, бачу. <laughs> Дівчатка, 600 гривень, дійсно, уги дитячі, понімаєте? Дівчатки, не забувайте, що є і розниця, і опт. Опт іде від 8 пар, дівчатка, це немаловажно. Чесно, хто займається взуттям, дівчатка, тут дуже хороші умови і якісне взуття, і хороші ціни. Якщо, дивіться, вони йдуть на розницю 600, значить, на опт буде друга ціна. Вони є в розцвіточках, дівчатки, це дуже немаловажно. На цигейчики, дивіться, дівчатки, теплесенькі, хорошенькі. По 600 гривень демісезоночки, які хочете. У мене клієнтка красні просила, давай я взую на ножки, зараз вийшлю їй відео.
Давайте.
Тому що я собі потім візьму. Мені поки, у мене я знайшла ліпучки у мене є, давай сюди.
Серйозно?
Да. Це серйозно, дівчинка заказала, зараз буду робити відправочку. Зараз я хочу зробити відео. Давай ножик. Давай ножик, дівчатка, дивіться, прийшло дуже... Скільки вони сьогодні стоять, Сережка, скільки вони? Дівчатка, 1300 гривень, вони, ну, вони дійсно класні вообще. Дивіться ось. Дівулечки, 1300 гривень, отакі тапотульки. Давай, Сережка, пакуй.
Вчора ввечері привезли.
39-й.
Всі.
Та я бачила.
38, 39.
Я бачила, все я вчора бачила.
Бачите, як воно йде?
Що думаєш, я не бачила? Я все бачу. Так, звісно, в магазині Віолетта, дівчатка, є завжди люди дуже багато, тому що, по-перше, дуже якісне взуття, дуже. І хороші ціни. На сьогоднішній день скільки оці, Сережка, скажи мені? Дівчатка, 2500 гривень, подивіться. Тут. А ну, моя красуня, покажи. Ти в них йдеш? Ти не моя сестра? Я один раз купила на 7 кілометрі плаття і з біркою йду собі така модна, а жіночка мене стукає. Модняшка, ти модняшка. Так, а це а скільки такі уги?
1700. А ви міряли, удобні вони? Боже, а ну на ножки. Модель, модель, дівчатка. Слухайте, ви знаєте, всегда кажу, головне, щоб було удобно, да, удобненько. А ці що, на вас жмуть, чи вони нормальненькі?
Нет, просто я сравнила размер. Это 36-37.
Ага. А Сережка, дивіться, якщо у вас 36, він вам вашу ножку і 35 пхає, да?
Да.
Любий розмір. Якщо вони малі, він щось зробить, а якщо великий, скаже носок, да? Скажеш?
Да.
Ну, я і не сумніваюся вже.
Снімемо носочки, будемо без носочка.
Ти довольна? Та що ти така посмішка в мене? Я тобі... От ти умничка. А я колись кажу, купила плаття, та й в ньому так і пішла. Молодець. А свої додому? А, тут другий. А, ви вже все. Умнички, так, мої хорошенькі. Ну, що я вам хочу сказати? Я не можу туди пройти, показати вам ще, що я хотіла б показати, але...
Так, а ви точно червоні хочете, да, тапочки?
Хто?
Ви.
Це не я, дівчинка, це мені клієнтка. Я ще буду відправляти вместе зі своєю колбасою та потулечки.
А. Просто у нас ми ще дуже багато.
Що ще є, що ще є? Що? Так, що ти хотів ще мені показати, Сережка? Берем. Отак у них і їдь, що ти...
Це ми взяли
Головне, бірку відірвати, а то буде, як я з тим платтям пішла.
Це тоже Виолетта.
Тоже, да, да.
Тоже Виолетта.
Да, ти теж, у мене теж такі.
Ми взуваємося тільки тут.
А у мене отакі, тільки коричневі.
Просто супер. Не, ну нічого, жарко вже буде. Надо.
Жарко. Що ти хотів ще показати? Покажи розцвіточки. Сережка, яка ціна їхня на сьогоднішній день?
Ось дивіться, 1300 гривень.
Дівчатки, дивіться, скільки привезли розцвіток. Тут 1 000 025 розцвіточок по 1000.
300 гривень.
От розміри от якого до який?
З 36 по 43.
Так, 30, дівчатка, це, ви знаєте, який це крутий подарок на Новий рік під йолочку, чесно вам скажу. От у мене, дивіться, ось дівчинка ще замовила, красні, он передаємо. А, хто мене обнімає?
Я хочу свої.
Боже мій, пожалуйста, я вибачаюся.
Все нормально.
Да, ви вибачте. Так що, мої красуні, та потулечки є. Розмір от який ти сказав?
З 36 по 43.
Ага, з 36 по 43, дівчатка, подивіться. Так, дівчатка, покажи мені. Сережка, покажи оці красні дівчатки. 39 розмір, подивіться. Покажи, в них знімається наклеєчка. Давай. Сережка, ти мені просто в кульочок дай, щоб мені легше було замотати. Знімай тільки цю знімеш, як там.
Оце йде він 38-39.
Да, і от знімається пух. Дівчатка, міняється пух. Значить, сьогодні такий красунечки.
Я Светулю вижу в ТикТоке, она и тут везде.
<laughs> Та Світуля візьме. А ну ці уги на ножки.
Она уже эти капти купила красивые.
Класні ці теж уги. Да, оці є. Ви знаєте, вони неізносимі. Вони оці капці, оці тапотулі, неізносимі. Дві високі уги, теж класні. Скільки такі уги?
1700.
1700.
Я скажу, что я обошла весь привоз. Мне на работе стоят. Эти лучше.
Да?
Ну, они такие теплые, что удобно.
І удобні, красивенькі на ножки. Да, ну тихо, 1700 гривень, да. Так що, красуні. Так, мої ріднулечки, що? Сережка, що там? Все готово? Тапотулі готові? Пошли.
Сума. А ну покажи ці баранчики. Ой, я їх обожнюю. У мене такі, Сереж, у мене коричневі такі. Дівчатка, ці баранчики 1250. Подивіться, які вони круті. Вони дійсно круті вообще. Вони є в розмірах і ціна їхня 1250. Вони неізносимі. Так, дівчатка, до замши я вам зараз пройдемося. Зробимо таке зелененьке ці я теж їх обожнюю. Дівчатки, на зиму дуже великий вибір. Які хочете, і тігрові. По 1700 гривень. 1500. От дівчинка взула, каже, бачите, перемірила скрізь, тут самі удобні. 1500, 1700. 1700, красуньки мої. Так, це що у нас іде? Це йде по 2500 на цегеєчки, натуральний замш, дівчатка. Ціна от таких ух 2500 на цегеєчки. Є в кольорах коричневий, такий і такий. По 2500. Так, оці у нас 1700. І такі теплесенькі 1500. Дівчатка, які хоче. Так, дівчатка, по 1700 такі зимні. По 1500 такі. По 1600. Вибір, звісно, дуже. Оці теж дуже удобні. 2600. Це натуральний замш з цегеєчкою. Такі 2500, вони теж легенькі, да, вони всі такі. А ви ці високі, да, взули? Ви ж оці? Чи ви вже ці ж ті, що ви височенькі? Ці теж дуже удобні. У мене такі коричневі теж. Вони неізносимі. Вони є в кольорах. Дівчатка, от їхня ціна 2500. Зараз покажемо, як вони на ножички, дивіться. Дуже класні. Не всі по-своєму класні. Любі. Так, оці дутики. Дівчатка, дутики по 800 гривень. Подивіться на ці дутики, які вони тепленькі. 800 гривень. Дівчатка, а по 600. 600 гривень отакі уги. 600, дівчатка. 600.
Сказать, холод собачий.
Та восьмерочку теплий носочок узули їх і все.
Да.
І вони удобні дуже. От бачите, кажуть, танкетка невдобні. Та наоборот, танкетка вони ще вдобніші, да?
Супер, я ее вообще не чувствую.
Угу.
Нет, семерка нет.
Ну, головне, що... Ні, восьмерочка 100%.
Семерка это так, когда дома я.
А на базар, да. Так, дівчатка, дивіться, чобіточки по 850 гривень. Отакі чобітки, у мене такі бордові, 850. Дівчатки, 850 гривень. А уги, отакі уги 600 гривень. 600, я точно вам сказала? Ні, 800. Отакі уги, отакі іменно сиренєві. 800, дівчатки, подивіться. Оті по 600. Отакі ботиночки, дівчатка, 850 гривень, ви розумієте? 850 гривень, отакі ботиночки, вони дуже удобні. Вот вони йдуть в цвітах, ви бачите, які хочеш. Потім по 2400 уги, дівчатки, я зараз зроблю вам міні-міні обзорчик. По 2400 отакі теж уги. По 1500 з камнями отакі. Тоже красивенькі, дівчатки, 1500 гривень. По Давайте поставлю 800 гривень, ще раз хочу вам показати. Так, дівчатки, отакі теж я мамі свої брала. Я не поняла, що вони, що це, 800 гривень вони? 800 гривень, да? Сережка, 8... А є вони у цвіта в пару? Я мамі свої такі брала. Тільки я мамі коричневі брала, такі дівчаточки, 800 гривень. І це вони теж?
Да. Залишилось два
900, два кольора. Дівчатка, 900 гривень, подивіться, які тапотулечки. Ну ви що, серйозно? 900 гривень. Подивіться, от ціна 900. Дві, які вони круті. Дві. І от эти от такі теж 800, дівчатки. Подивіться, які вони обалденно класні. 800 гривень. По 500 дутики, дівчатка, по 500 гривень теплі дутики на тонкеточки. Вони йдуть теплесенькі. Так, красотулечки мої. І 800 гривень отакі теж білі уги. Так, отакі 700, дівчатка. 700 гривень, обалденні.
Там йде натуральне хутро.
Сережка, вон такі золотісті, які є в кольорах, яка ціна їхня, дівчатки?
2500.
Давай їх, які в тебе кольори остались, дівчатки, 2500, пожалуйста. Вони трошки друга модель, це були перві, ці другі. Дивіться в кольорах, 2,5 тисячі. По-перше, вони неізносимі. І вони такі під юбку, під все. Спортивні штани он до оділа, кросовочки озула. Я їх не знімаю, ви ж бачите, пожалуйста.
По новій пошті прийшло.
2,5 тисячі, дівчатка. Ріднулі мої красиві, ви знаєте, я хочу сказати, що фантазія, вона тако собі приходить. Дівчинка зараз замовила три отаких набори на місто Чернівці. Але так як такої корочки немає, то ми дамо отаку бочечку. Ну, я вже сказала, щоб замінити. Вона говорить, хорошо. Зараз вона подумає, или ми отаку всю бочечку дамо, или ми дамо тільки, ну, или потім якось передамо. Тому що цієї корочки немає, ми заказали по 100 коробочок на вівторок. Мої ріднулечки, дивіться, я вже вам казала, що тут один тунець, що, допустим, тут товара може бути на 40. Ну, от такий наборчик виходить на 20 450. Я посчитала, це 3 умножаємо на 20 450. Тут іде печеночка, тут іде все. Так що, мої ріднулі, дивіться, ограничень в замовленні в нас немає. Я вам вже казала, чи то ви візьмете один тунець, чи то ви візьмете одну баночку, тільки яка стоїть 120 гривень, ограничень нема. І, значить, отакої ікри нема, дуже багато, чорну підпродали, але у вівторок у нас дуже багато. На вівторок ми вже заказали 18 відер ікри, ми заказали 200 баночок отакої. Так що я даю 100 грам чорної, 100 грам красної, да? Хорошо, ми заказали, ми всіх банок заказали по дуже багато, тому що, дівчатка, вона дійсно вкусна. Оця ікри осталося баночок 5, так, моя хороша, так, 400 плюс 800, це виходить 4200. Получається, мої хорошенькі, замовлення робимо тільки на Вайбер 098 493 07 76. Кроме Вайбера не здрасте, здрасте. Кроме Вайбера не приймаємо нікуди.
Мої хорошенькі, я вже вам казала, що ограничень в заказах нема. 098 493 07 76. З вівторка будемо дуже-дуже багато получати товару, і ми все вам обов'язково показуємо. Любий набор, який ви захочете, от дівчинка таких три захотіла. Ну я ж кажу, цієї корочки нема, або зараз будемо міняти ще на отаку ікру, або будемо досилати. Ну, побачимо. Ждемо, ну, в будь-якому випадку це все віддаємо. Печоночки 0,5, отака 0,5 печоночка буде вівторок. Такої теж нема, да, вже? Нема печоночки. І крабики 0,2, ну багато, багато. Ви знаєте, я хочу сказати, що це правильно, що люди вже робите ви заготовку, тому що, я ж кажу, десь числа 28 ми вже не будемо передавати, дівчатка, правда. Ви не ображайтесь, тому що ви вже бачите, ми вже що тільки не придумаємо, і наборчики вам, і все. Головне, пишіть і не стісняйтеся. Не пишіть, я хочу замовити, а просто напишіть город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер пошти, ми вам все відправимо. Так що всім гарного дня, позитивного настрою. Так, є. Так, 4. 200 грам буде такой. Буде 700 грам, да? Так, хорошо, я даю вам 700 грам. 5 600. Значить, так, мої хороші, время 3 часа. Ми зібрали багато поставок. І продався, да, продався. Вже продалося. Даю ще один кульочок вам. Зараз ми продовжимо далі. Время начало четвертого, а люди все одно є, тому що наші красотульки, наші ріднулечки. Значить, це заказик у нас вже на Київ, ой, на Київ, на Кишинів, це мальчик прийде, забере хамончики, все. Сьогодні заказики поробили, сьогодні ви знаєте, що неділя, ну багато хто відпочиває, думаю, на що вони їм сьогодні треба. Почнемо з вами старт з вівторка. Вівторок було дуже багато товару. Дякую вам, дівчатка, мої, ви всі мої понеділки оплатили. Одна дівчинка позвонила, оплатила, де два тунца замовила, потім сказала, що я сьогодні тунець ваш не хочу їсти, хочу їсти його вівторок. А я говорю, ви мене вибачте, напевно, ви вже і вівторок не будете йому їсти. Тому що, дівчатка, ну скажіть сразу, хочу, не хочу, буду, ну чесно, ну от просто почніть цінити трошки наш труд. Дивіться, це ж теж воно нелегко. Але говори, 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 об стінку горохом. Але якщо так, то ми теж будемо відповідати вам взаємністю. Тобто товар більше ми вам не дамо. Дівчатки мої, замовлення приймаємо тільки на Вайбер 098 493 07 76. Ограничень в замовленні немає, що буде дві кільки, чи то буде ящик на 200 тисяч, чи то він буде на 120 гривень, різниці немає. Головне, пишіть город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество і ну, вся ваша адреса. Тому що, дівчатка, ви пишете «хочу замовити», дівчатки мої. Ви не пишіть «хочу», а просто вже все вместе пишіть з 8 утра до часу дня. Так що, мої дівчатки, я вам дякую, що ви в нас є. Ще раз кажу, ограничень в замовленні у нас немає і ніколи не було. У нас немає, від якої суми ви можете замовити, від любої. Дивіться.
В понеділок ми не працюємо. Я думаю, може, на наступний понеділок, може, будемо вже і працювати.
396.
Бо дуже багато є замовлень. Але сьогодні, ви знаєте, сьогодні неділя, дякувати Богу за кожен день. І тут люди є, і тут люди є. Потихеньку всегда. Ви знаєте, це торговля. Я завжди говорю. Сьогодні лучше, завтра хуже, ніхто нікуди не спішить. Так що, мої ріднулечки, дякую вам за вас кожен. Я вам завжди, знаєте, хочу сказати, що дякую, що ви в нас є. Дякую за кожен день і за кожну секундочку. Ми вас всіх обіймаємо, цілюваємо. I love you.